Винник Михайло Михайлович, позивний «Бріт», старший стрілець 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився 30 червня 1967 року у селі Довгий Войнилів Верхнянської територіальної громади, що на Калущині. Зростав у багатодітній сім'ї, був наймолодшим і найулюбленішим. Навчався у Довговойнилівській школі, був наполегливим, цілеспрямованим, з надзвичайно загостреним почуттям патріотизму. Для багатьох однолітків був прикладом, захоплювався боксом, вів здоровий спосіб життя. А ще любив грати на гітарі і усіх зігрівав своїми піснями, був душею компанії, мав багато друзів. Після школи вступив до Калуського профтехучилища, здобув фах електрозварювальника. Відтак його призвали на строкову службу, яку проходив у Хабаровську. Після звільнення познайомився з юною дівчиною Олександрою, яка й стала його люблячою дружиною. У щасливому шлюбі народилося двоє прекрасних донечок – Роксолана і Неля, татова гордість і мамина радість. А ще Михайло був побожною людиною, маючи прекрасний голос, разом із матір'ю співав у церковному хорі. З дружиною будував власний будинок, старався дати дітям гідне життя. З юних років їздив на заробітки, мав золоті руки, був майстром своєї справи, найкращим спеціалістом з євроремонту. Однак сімейне життя дало тріщину, через 22 роки їхні шляхи з Олександрою розійшлися. 2018-го доля звела Михайла з другою дружиною, Любою. Незабаром у сім'ї народилися двійнята – хлопчик Олексійко і дівчинка Софійка. Михайло був чудовим чоловіком і батьком, усю свою турботу і любов вкладав у діток. Однак щастя тривало недовго. Розпочалося повномасштабне вторгнення РФ на територію України. Маючи звання молодшого сержанта і будучи патріотом своєї країни, чоловік з першого дня війни вступив у місцеву територіальну оборону. У квітні був мобілізований. Служив старшим стрільцем стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А-7166 на Запорізькому напрямку. За словами побратимів, був відданим бійцем, надійним другом, завжди готовим прикрити спину. Його командир згадує: Михайло був людиною, яка ніколи не могла всидіти на місці. Він хотів іти вперед і якнайшвидше звільнити територію нашої країни від ворога. Позивний «Бріт» взяв від свого предка. Ми пишаємося, що служили з такою людиною в нашому підрозділі. Загинув Михайло Винник 17 квітня 2023 року в районі населеного пункту Зелений Гай Запорізької області. Йому навіки 55. Тато розумів, де знаходиться і які наслідки можуть бути, розповідає донька Неля. Однак був готовий віддати життя за рідну країну. Коли приїхав у відпустку, ми переконували його, щоб він більше не йшов на війну, плакали, що так багато смертей, але тато сказав: «Донечки, війни без смертей не буває, і я готовий до цього». Свій останній спочинок герой знайшов 22 квітня на місцевому кладовищі в селі Довгий Войнилів. Указом президента України Володимира Зеленського Михайло Винник був нагороджений почесною відзнакою Сили територіальної оборони. Посмертно. Світла йому пам'ять і вічна слава!